Останній тріумф Mercedes у Канаді став справжньою маскою, яка приховала реальні проблеми болідів W шістнадцять. Команда з Бреклі повірила, що нові оновлення врятували їхній сезон у Формулі один, але наступні етапи показали сувору реальність. Джордж Расселл та Андреа Кімі Антонеллі зіткнулися з серйозними труднощами, які розкрили справжню природу технічних рішень команди. Гран-прі Угорщини став поворотним моментом для Mercedes. Команда зробила крок назад у розробці та змогла продемонструвати значно більшу конкурентоспроможність порівняно з попередніми етапами. Расселл фінішував третім, обійшовши Феррарі Шарля Леклерка у запеклій боротьбі за подіум. Проблеми почалися на Гран-прі Емілії Романьї в Імолі, коли інженери застосували оновлення підвіски на обох болідах. З того моменту лише Расселл зміг показувати певні результати, але навіть його виступи супроводжувалися значними труднощами та постійною боротьбою з машиною. Ендрю Шовлін, головний інженер Mercedes, дав детальне пояснення у розмові з Auto Motor und Sport щодо проблем з переднім антикрилом. За його словами, дані телеметрії показують, що жорсткість крила впливає на керованість та баланс боліда, але не настільки кардинально, як відчували мотористи під час заїздів. Інженерна команда змогла частково скоригувати ці проблеми через налаштування, максимум отримавши трохи більше недостатньої поворотності. Шовлін підкреслив, що технічні дані не підтверджували такий драматичний вплив на характеристики машини, який описували мотористи після сесій. Тото Вольфф, керівник команди «Mercedes», був більш різким у своїх коментарях щодо невдалих оновлень. Австрієць заявив, що проблемні деталі можна просто викинути у сміття, оскільки вони не принесли очікуваного покращення швидкості болідів. Вольфф розповів про повну реконструкцію автомобілів до стану, який був до Гран-прі Емілії Романьї. Команда не просто повернулася до попередньої конфігурації, а й додатково покращила базові характеристики машин. За словами керівника, така ситуація не повинна була статися з командою такого рівня. Досвідчений керівник висловив своє розчарування тим, що одне оновлення змогло так кардинально зіпсувати роботу всієї машини. У «Mercedes» працюють надзвичайно розумні люди. Команда має доступ до найсучасніших симуляторів та найкращої інфраструктури у пітлейні Формули один. Вольфф підкреслив, що ніхто не очікував, що архітектура боліда може так заплутати навіть досвідчених інженерів. Команда намагалася розв'язати одну технічну проблему, але це призвело до значного погіршення іншого аспекту роботи машини.
Керівник Mercedes запевнив, що всі виявлені проблеми вже були усунені інженерами. Команда провела ретельний аналіз невдалих рішень та повернулася до надійної технічної бази, яка дозволяє боротися за високі позиції у чемпіонаті. Ситуація з Mercedes демонструє, наскільки складною є сучасна Формула один з технічної точки зору. Навіть найкращі команди можуть потрапити у пастку власних інновацій, коли спроба покращити одну характеристику призводить до погіршення загальної картини. Досвід команди з Бреклі показує важливість поступового розвитку технічних рішень замість радикальних змін, які можуть порушити тонкий баланс сучасних болідів Формули один. Кожна деталь у цих машинах взаємопов'язана з іншими компонентами. Повернення до попередньої конфігурації та подальше покращення базових характеристик дозволило Mercedes знову боротися за подіумні позиції. Расселл продемонстрував це у Угорщині, показавши, що команда знайшла правильний шлях розвитку. Інженери Mercedes тепер мають цінний досвід того, як не варто проводити оновлення болідів у середині сезону. Цей урок стане важливим для майбутніх технічних рішень команди у боротьбі за чемпіонські титули. Невдачі з оновленнями також показують, наскільки важливим є постійний зв'язок між мотористами та інженерами. Відгуки з кокпіту часто виявляються більш точними, ніж дані комп'ютерних симуляцій. Mercedes продовжує роботу над покращенням швидкості своїх болідів, використовуючи отриманий досвід для уникнення подібних помилок у майбутньому. Команда має всі ресурси для повернення на вершину Формули один. Що ви думаєте про здатність Mercedes швидко виправити свої технічні помилки? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші новини зі світу Формули один.